Хлопці, ви будете щось говорити?
It's just before midnight, and a long line of clubbers waits patiently outside. Someone is yelling something like,
Strike up the tune! So you think you've seen and heard it all? But I'm a schizo escape from the hospital. I'm a club vandal, a renegade. Who am I, you ask, but don't really care.
Здрасте! З вами Мініпанки. Фішка нашої команди в том, що непонятно, хто каже текст. Давайте договоримося сразу. Якщо ми стоїмо лицем до вас, то шутка. Якщо лицем друг до друга, це мініатюра. Мабуть, вас інтересує, чого ми в масках. А то все через те, що ми некрасиві. Ми настільки некрасиві, що нас даже не взяли в шоу «Половинки». Ну що, начинаємо дискотеку?
Disco, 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 to disco, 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 to disco. Worry my head and I'm ready to disco.
Якби Йожик Діма грав в фільмі «Бумер». Дімон! Дімон! О! О! Поколов руки!
Disco, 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 to disco, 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 to disco. Worry my head and I'm ready to disco.
Е, стоп! Не об'являй следующу мініатюру. Тут ще мужик з попередньої мініатюри не сміється. Хто? Ну во, мужик сидить. Де? Ну во! Оцей? Ну да, оцей, оцей. Оцей? Да, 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 оцей. Ладно. Ви не подумайте, цей лазер появився на сцені не просто так. Бо це не просто лазер. Це лазер-стендапер Вітя. І в нього сьогодні є свій новий стендапчик. Отож, зустрічаємо під ваші оплески лазер-стендапер Вітя!
Привіт! Привіт всім! З вами лазер стендапер Вітя! Уху! І починаємо. От знаєте, так буває. От світиш, світиш, а потім на секундочку так хоп і не світиш, а потім хоп і знову світиш. І хазяїн тебе так бере, стукає об руку і каже: "Блін, що, знову батарейки сіли чи що?" А ти на самом деле просто гониш беса. <laughs> Вот. От знаєте, вчора я йду з хазяїном гуляти, і перед тим, як виходити з хати, мені мамка каже: "А ну вдівай насадку, бо фонарик не буде світити". З вами був Лазер стендапер Вітя. До скорого! Уху!
Disco, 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 to disco, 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 to disco. Worry my head and I'm ready to disco.
Кот Андрій і жаба Віта на телепрограмі «Кохана, ми вбиваємо дітей». Отож, давайте посмотрим, як будуть виглядати ваші діти через сорок сім років. О, нет! Це ж чоловік, який проводив нашу свадьбу. Жаба Віта, ти що, мені змінила? Кот Андрій, я думала, це був конкурс. Жаба Віта, я тебе бросаю. Кот Андрій, не бросай мене. Кот Андрій!
Слышишь, тревожные дуют ветра, нам расставаться настала пора.
Кот Андрій! Кот Андрій!
Кружится, кружится пестрый.
Кот Андрей! Жаба Вита, ты здесь? Наверное, это судьба.
Disco, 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 to disco, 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 to disco. Worry my head and I'm ready to disco.
Тренера, спасибо, що встали. Чи не встали? Ну просто нам в масках реально ніфіга не видно. З вами була команда Мініпанки. Мініпанки. Команда моєї душі, моєго серця.
Future rust and future dust.
Е, ну що ж, друзі, ваші оплески, міні-панки, Рівне! Знаєте, а от, власне, у мене поруч з цими людьми на сцені тільки, ну, одне. Я відчуваю себе, ніби я попав у фільм «Скажений Макс». І там от всі в противогазах або чимось зарослі. Запитання можна? От просто, Кость. От можна, Костя, в тебе запитаю. Ми з тобою говорили, ти казав, любиш не, неадекватний юмор. Не настільки?
Точно? Раз, раз. Точно со мной говорили?
Да, да, на програмі.
Э, ну, у нас же ж тренером был Сергей Анатольевич Сивохо. Он бы меня не понял просто. <laughs> Вот, собственно, и поэтому. Ну, это для гурманов. Вот, я люблю украинскую пищу, поэтому.
Ясно. Пані і панове, ваші оплески. Дякуємо. Костянтин Ізюмов. Панки, міні-панки, ідемо готувати.